Щегл Яра.
Отже, всім доброго вечора. Як завжди, я буду читати хуйню, але цього разу буду читати іншу хуйню, не таку, як раніше. ОПГ присвячується вам, ви мене на це надихнули. Так, я готова. Вже не видно в АТБ огірків у презервативах і їбана росічка не пиздітиме за Грибоєдова, бо літо, школота розбіглась по норах, хатинах, потнуро, читаючи літературу шмаркляву їм видано. А тебе їбе вона, оця обкурена повія, яку хуй знає, яким вітром із Салтівки привіяло. А тебе їбе ота бабулька біля падіка, що в кожному дрищі щоглі бачить наріка. Може, він їй нагадує про її перше кохання? Бо у самої на цицьках обвислих набиті портрети диктаторів. Набухана шваль їбе сусідам мізки вночі галімом репом, а на катедрі викладач дід-пердєт їбе мізки студентам. Не беремо той факт, що іноді й самих студенток прямо на столі. Його хуй такий же мікро, як і економіку він вів. А тебе їбуть в неправильну дірку та ще й без вазеліну. Як прутня на екзах не смокчу. Кажу, що в мене ангіна. Я знаю, що зараз несу відверту хуйню. Чому? Просто пишу в риму, бо верлібрами писати не люблю. У трактористів за 300 вже не смокчуть. Інфляція. 400 мало, 500. Починається обміну явно не хімічна реакція. Стосується не тільки трактористів, а всіх людей країни. Хлопче, не давай грошей за свій чупик, а то можна збанкрутіти. А взагалі, як нам попасти до раю, якщо так званий Бог все бачить? Наприклад, як ти їбешся і среш, їбеш і срешся, чи когось в процесі пиздячиш. Живи цікаво, не будь і не страждай хуйньою. Їбуть тебе, і ти їби. І так по колу до скону. Козаче, сходи до проктолога, перевір свою жопу, щоб в неї не сували навіть думку чиюсь непрохану, а то насують у неї чого попало, і воно репне, як помідор, і прямо як штани тієї самої їбаної росічки, коли вона нахилилась в коридорі. Дякую!